Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок п'ятнадцятого лютого. Це субота, ми сьогодні підіб'ємо, підведемо риску, фактично, що завершимо е, сьогоднішнім оглядом цей тиждень. Отож, підписуйтеся на нас, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на мій телеграм-канал. В описі до цього відео ви знайдете на нього посилання, тобто детальніше, більш розгорнуті інформації. Ну або ось так, як бачите на екрані, собачка, Пехньо, нижнє підкреслення, ньюс, так, так само зможете, прописавши у стрічці пошуку телеграму, знайти мене, мою авторську телеграмну роботу. Отож, бо, друзі, з чого ми сьогодні розпочнемо? Напевно, що з Курська, тому що я не буду тут зараз вдаватися в деталі подробиці щодо удару по Чорнобильській атомній електростанції. Про це буде окреме відео сьогодні на каналі. Насправді там не все так критично, але це точно не об'єкти, по яких мають, які мають витримувати ракетно-дронові удари. Це окрема історія. А от що не витримує ракетних ударів, так це ворожі укріплення на Курщині. Словом, є ось такий район, от в цьому, в цій ділянці росіяни, ви бачите, що ця ділянка найбільш наближена до нашої дороги, до нашої дороги життя. Не побоюся насправді так сказати, що це дорога життя, яка веде на Курщину, це дорога через е- Писарівку, та яка веде до Сум і до Суджі. Ось сюди е- Суджа, С один, це буде Суджа, С два – це Суми. Е- відповідно, ось ця дорога, яка виділена помаранчевим кольором на Сумщині, вона є єдиною е- і головною е- для забезпечення нашого курського угруповання військ. Вся логістика йде сюдою. І дуже багато ударів останнім часом було в районі особливо Писарівки. Це там, де ця дорога робить якраз такий вигін, дуже зручний для російських операторів дронів, які з цих прикордонних районів, заїжджаючи в прикордоння ем, до Сумщини, насипали просто таки от з цих регіонів, з цих районів насипали своїми еф пі ві на оптоволокні дуже багато ударів по Хотині. Відповідно, вчора в одному із населених пунктів ось цього прикордоння, показую його вам, друзі, де він, Єлизаветівка, ось тутечки, по цій Єлизаветівці прилетів наш авіаційний снаряд. Авіація завдала удару, Генштаб вчора надвечір це повідомив. Тут нічого такого особливого, можливо, і не виявиш того, що тут відбувається, але це взводний опорний пункт одного з російських батальйонів поблизу якраз таки Єлизаветівки, ось тут в прикордонні. Це опорний пункт двадцять восьмого стрілецького батальйону шістдесятої окремої мотострілецької бригади Збройних сил, сил Російської Федерації. Він якраз таки використовувався росіянами для запуску дронів по Сумщині. Так звучить офіційна заява від Генерального штабу. Я вам розтлумачую, чому тут саме важлива ця локація по удару дронами. Е, тому що вона найближча фактично щодо цієї дороги життя. І, до речі, наш авіаційний удар показує одну дуже таку цікаву деталь, е, яка криється в тому, що насправді Оператори дронів – це пріоритетна ціль, насправді, як для нас, так і для них. Ви собі не уявляєте, як інколи по птахах Мадяра, по операторах підрозділів птахів, ну просто росіяни каби розряджають цілими пачками, цілими серіями для того, щоб виловити екіпаж птахів Мадяра. Саме тому толковий командир завжди має основну і кілька додаткових позицій, де можна швидко переміщатися. Це не таємниця якась. І в сенсі такого от масштабування, останнього масштабування якісних саме наших дронових підрозділів, це йде передача напрацювання саме такого дуже успішного досвіду по роботі безпілотними системами. Сьогодні я взагалі окремий пасаж зроблю на безпілотні системи. Лише перш ніж я це зроблю, я зазначу, що загальну статистику вчора в чергове оприлюднив по Курщині головнокомандувач Сирський, сказавши, що станом на вчорашній день втрати росіян по цьому напрямку складають уже сорок вісім тисяч осіб, навіть перевищує сорок вісім тисяч осіб. Це загальні двохсоті, трьохсоті окупанти, ну і, вочевидь, п'ятисоті, які залишилися зниклими безвісти. Отже, сорок вісім тисяч плюс. Із них двадцять тисяч – це виключно двохсотими. Тобто ми бачимо співвідношення, ну, фактично ледь не один до двох, один десь до двох з половиною плюс-мінус, є співвідношення щодо втрат до загальної кількості втрат, мається на увазі безповоротні, до загальної кількості втрат окупантів. Це надзвичайно великі цифри. Я не буду вдаватися в деталі одного із полків штурмових, які тут воює, знайомі мені люди, які казали, знову ж таки, не буду казати цифри їхніх втрат, приблизні цифри втрат, які зазнав противник від їхніх рук, але це приблизно десь так рівень один до одинадцяти, один до дванадцяти. Це за підсумками січня, ось тих е, інтенсивних січневих атак, які росіяни проводили на Курщині. Тому, безсумнівно, що втрати окупантів тут є доволі таки значними. І е, тепер я перейду до пасажів про наші безпілотні підрозділи. Наприклад, в росіян тут, умовно кажучи, є серйозні проблеми по наших дронах типу Баба Яга. Конкретніше, це переважно Баба Яга, це йдеться про вампір. Вампіри літають тут в тили, викошують ближні тили противника, викошують його можливості ППОшні. Це дуже зараз активна історія. Ви зверніть увагу, скільки зараз з'явилося в графі ППО, в графі артсистеми, в графі ер ес зе ве, скільки з'явилося втрат противника. Це не лише про Курщину, загалом йдеться про всю лінію фронту. Якщо північно-східні напрямки, це у нас багато підрозділів з числа так званої лінії дронів, Ахілес, Птахи Мадяра, Фенікс Держприкордонслужби, К два Кирило Верес і хто там у нас іще забув, а, Рарог двадцять четвертої механізованої бригади вихідці. Так от, північ і такий північно-східний напрямок – це ось ці підрозділи у складі сухопутних військ, вони масштабуються, що дуже правильно. Південь у нас Запоріжжя, це переважно сили безпілотних систем, там дуже активно працюють. І в чому саме зараз наші дрони, зокрема за допомогою тих же вампірів, інших важких дронів-коптерів, які знищують глибоко-глибоко окупантів в тилу, які задачі вони зараз в основному виконують? Не просто так збільшилася ось ця графа по втратах реактивних систем залпового вогню, П П О противника і артсистем. Тобто зрозуміло, що всі ці установки, вони не на ближньому краї, вони так віддалено в тилу, особливо ер ес зе ве, а ще більш особливо це засоби П П О противника. Відповідно, наші дрони з часом розвитку безпілотних систем і технологій і покращенням цієї складової у нашому війську, наші дрони стали все глибше і глибше в тил противника літати, і цей тил, польоти туди в тил забезпечують знищення, ну насамперед, будемо говорити чесно, має бути знищення П П О ворога. Для чого? Для того, щоб робити дірочки в цій обороні, щоб ці дірки ще активніше, більш удосконалені наші дрони переднього краю залітали, або дрони сто-сто п'ятдесят кілометрів, щоб вони туди залітали, завдавали ударів по логістиці противника, щоб вони створювалися так само дірки, які дозволять проходити нашим далекобійним дронам і летіти вглиб території Російської Федерації, і врешті-решт розблокувати можливість роботи по передньому краю більш активної для нашої авіації. Ось для чого потрібні сили безпілотних систем і ось якими задачами фактично, що вони займаються. І займаються дуже успішно, тому що, ще раз повторюся, зверніть увагу на графу ер ес зе ве, артсистеми і П П О. Останнім часом вони значно збільшилися і з'явилися постійні втрати окупантів у цьому. Зокрема, відео демонструю таких епізодів. Знищення ер ес зе ве «Град» противника – це на Запорізькому напрямку. Наші нацгвардійці спільно з прикордонниками завдали цього ефективного ураження ворожої ер ес зе ве «Град», яка спочатку, щоправда, відстрілялася, але відстрілялася неповними, неповним боєкомплектом. Відповідно, після дрона відбулася ось така хаотична детонація і розліт боєприпасів. Там же на півдні, якщо не помиляюся, це саме південний напрямок, підрозділ «Рейд», це один із полків сил безпілотних систем, чотириста тринадцятий, це полк чи це ще батальйон? Це не пам'ятаю, Рейд. Мені здається, що це вже полк. Вони, власне, якраз таки октокоптерами, в цьому випадку це не вампір, а може бути щось інше. Вони знищили ворожий якраз З Р К, «Стріла». Стріла десять, зенітно-ракетний комплекс, таку валентинку, подарунок на... А, батальйон «Рейд» сил безпілотних систем, ось таку валентинку скинули на ворожу стрілу. Це, власне, ті задачі, про які я зараз говорю. Тобто наші сили безпілотних систем зараз дуже, дуже активно та ефективно працюють по близьких тилах противника, знищуючи П П О і даючи можливість в перспективі нашій авіації більш інтенсивно працювати по передньому краю.
Перемістімося відтак назад до мапи, по півночі ще пройдімося. Куп'янщина. Тут не все гаразд. Власне, Deep State про це так само писали в контексті того, що в окупантів є просування до Фиголівки. Вони зараз намагаються в Фиголівці, вже вони присутні на південних районах, кварталах цього населеного пункту і намагаються там закріпитися. В них, на жаль, з'єднуються ось ці плацдарми Новомлинськ-Дворічна. Вони намагаються з'єднати плацдарми між Дворічною та Западним, хоча по Западному вони тут гірше в сенсі контролю. І в загальному вони намагаються розростися, зокрема своєю піхотною компонентою. Ось такі от кола намалював. В принципі, всі ці кола – це є підсумки, в тому числі і цього тижня. Я ж я казав, що буду підбивати підсумки цього тижня в сьогоднішньому огляді. Що відбулося цього тижня на Куп'янщині? Росіяни справді активно накопичують піхоту в зайнятих населених пунктах. Це ті ж самі райони Дворічної, ті ж самі лісові масиви поблизу Западного, це той самий Новомлинськ. І відтак акумуляція цієї піхоти, вона призводить до розширення цього, розповзання цих піхотних метастазів, на які просто-напросто не вистачає екіпажів, аби їх вбивати. Тут, я знаю, точно працюють е, хороші бійці підрозділів безпілотних систем, ударних дронів, ударних Б П Л А, щоправда, у складі сил територіальної оборони, і їх тут банально не вистачає. Просто не вистачає рук для того, щоб утримати тут оборону. Але вистачає при цьому утримувати оборону настільки до тієї межі, яка дозволяє знищувати переправи противника, тому що одним із підсумків цього тижня є спроби, активні спроби з боку ворога прокладати понтонні переправи через Оскіл саме у цій ділянці Куп'янського фронту. Переправи не вдається наводити росіянам, їх знищують. Відповідно, поки що на правобережжі Осколу існує, функціонує виключно ворожа піхота без підтримки броньованої техніки, танків, якихось артилерійських систем, мінометних систем, без нічого цього всього. Відтак, це хороша, насправді, що новина, яка полягає в тому, що суто з піхотних підрозділів, ну, ти не зможеш скласти ударний кулак, ударні угрупування, які там будуть далі наступати в інтенсивному темпі. Хоча, звісно, що є і погана характеристика, що чим більше ворожої піхоти тут вдається акумулювати, тим більше ці, ці кляті таргани пролізають населені пункти. І от, зокрема, в числі інших, в числі останніх, точніше, зараз, бої за Фиголівку тривають. Тому фактично не можна сказати, що це станом на сьогодні вже буде катастрофічна ситуація по Куп'янщині. Поки що ні, але формуючи операції для подальших наступальних дій на Куп'янськ, в тому числі з прокладанням понтонів та перекладанням техніки, тут вони, на жаль, присутні. Росіяни однозначно будуть використовувати цей козир у рукаві. Десь в перспективі, коли вони це зможуть, якщо вони це зможуть. Ще одна точка. Я сьогодні буду дуже коротким, буду говорити виключно по тих, де є зміни і де є проблеми.
Точка з проблемами – це точка Курахівського ось цього мішка. Ви бачите, тут такі дивовижні розростання відбуваються окупантів в Андріївці, ось такими вигинами, ось сюди. Ну і, власне, Дачне, ось цей населений пункт, який фактично зараз противник намагається переконати, що він його захопив. Ну, в принципі, так, в принципі, вже відбувається повне захоплення Дачного. Навіть вороже відео ось такого плану з'явилося, де дрон, пролітаючи над Дачним, фіксує в різних районах цього села ворожі аквафреші. Це вже не історія з, з так званими флаговтиками, це не, не якась локація, куди якийсь чувак добіг, втикнув прапор і швиденько змився звідти, поки його дрон не знищив. Це реально вже системна наявність в різних ділянках села Дачне російських бісових триколорів. Тобто вони справді завішали все Дачне прапорами, тобто фактично можна вже потроху записувати Дачне в справді таку відносно стійку зону ворожого контролю. А, хоча там ще зберігалися, принаймні донедавна, наші позиції, але ви бачите, що в різних точках села є насправді російські прапори. І це, ну і це так, от так от як воно є. Зараз Дачне після його падіння е, і після розростання окупантів по Андріївці, по цьому району, де, до речі, вони так само намагаються втикнути свої прапори. Е, і ось таке відео е, з'являлося, де вони намагаються скинути наш прапор у Андріївці, але їм це не вдається. Воно, звісно, приємне відео, що не вдається скинути український прапор, але втіхи тут насправді, що, ну, будемо відверто казати, мало. Е, тому що росіяни, об'єктивності заради, вони тут займають панівні висоти в Андріївці, і фактично це їм дозволяє, ну, врешті, на цьому епізоді відео, от яке я зараз вам демонструю, так їм і не вдалося скинути прапор, я не знаю, що вони з ним зробили, звісно, що не залишили наш стяг висіти. Але фактично, займаючи Андріївку, це в окупантів є можливість контролювати, контролювати повністю все постачання наших угруповань військових на південь від цих районів, в бік Костянтинополя, в бік Улаклів. Ну і, в принципі, зараз варто очікувати, що основні бойові дії перенесуться саме до цих населених пунктів. Після того, як буде Дачне втрачене, після того, коли, в принципі, Авдіївці, Андріївці, точніше, вже панівні висоти за окупантами. Тому Куп'янськ-Курахове – це два напрямки, от де в нас, ну, м'яко кажучи, все не дуже ок. Під, на, на відміну від Покровська, де вчора навіть уже президент, будучи на Мюнхені, визнавав, що в нас тут покращилася ситуація, позитивні є розвитки подій під Покровськом та Мирноградом. По багатьох рубежах насправді цей позитив проглядається, проте сприймімо його доволі так дуже спокійно. Ну і ще, до речі, я не знаю, це позитивний чи це не позитивний фактор. Зараз на Покровський напрямок повертається одна така серйозна бригада. Не буду називати, яка це бригада. От вона зараз повертається сюди з метою того, аби знову ж таки тут допомагати стабілізовувати фронт. Замість однієї зі бригад, які мають номер сто п'ятдесят плюс, вони заходять, ну, можливо, там будуть разом працювати якийсь час. Але ще й висновок, напевно, який варто з цього вивести, що рано чи пізно все рівно старий підрозділ йому довірять важку ділянку фронту, тому що експеримент в якійсь мірі з бригадами сто п'ятдесят плюс себе остаточно вичерпав. У нас є багато проблем: сто п'ятдесят п'ята бригада, сто п'ятдесят третя бригада, згадаємо, сто п'ятдесят сьома бригада. Цей експеримент, він виявився невдалим. Саме тому останнім часом, в принципі, на рівні офіційних осіб є визнання того, що більше формувати так от нові підрозділи наразі не будемо. Будемо комплектувати старі. Ну і от, зокрема, таке посилення старим підрозділом зараз відбувається на Покровському напрямку, тобто буде подальша стабілізація цього району. Будемо за нею спостерігати і тримати руку на пульсі. В принципі, це так само підсумок, один із підсумків цього тижня, що Покровськ вдалося застабілізувати. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.